Перший курс. Уроки сьогодні завершені, тому все ж таки готуємося до завтрашнього дня. Завтра ми будемо знову шукати ті всі докази, щоб її звільнили. Ідемо додому. О, доброго дня! А ви що тут були? Я ж тут десять разів дивився, а вас нема. А ви де були взагалі-то? А ми йшли за однією адресою взагалі-то. Починаємо робити перший дослід по поліції. Тому готуйся, завтра буде важкий день. Знову йдемо шукати. Завтрашній розклад видам завтра, нагадую. Так, розклад своєму четвертому курсу вже написав на завтра. Ну все, можна йти додому, в принципі. Ну що, підеш додому зараз чи ні? Ем... Ганна? Що вам від мене надо? Я собі додому хочу піти. Я сьогодні так втомився цією роботою ще й. Я пішов додому. А я буду робити новий проект. І почнемо взагалі з тебе. Це тепер буде не поліцейський курс, а бандитський курс. І я починаю етапи щодо нього. І якщо всі вчителі будуть вчити бан... бандитський курс, це буде секретний бандитський курс замість поліцейського курсу. Слухай, воно тобі треба чи що? Ти хочеш, щоб тебе в тюрму потім посадили, чи що? Ні, якщо вони вдруг дізнаються, що ти хочеш зробити бандитську школу, то вони тебе зразу в тюрму посадять, я тобі кажу. Слухай ти, ти мені тут не розказуй, що мені тут робити. І ніхто мене в тюрму не посадить. У мене є купа здібностей. Тому, будь ласка, давай. Я пішла. Давай, до твого кабінету. Іди собі додому. Так, я тоді пішов додому, бо нема вже тут що робити. Реально, йду додому вже. Ну, нарешті, може, не зрозумів. О, здивований. Ти мені все багатство маєш своє віддати, поняв? Давай швидше готуй. Нащо її заставляєш готувати? І я тобі свого багатства не віддам. А не твоє діло. Що вона мені готує? Вона мені має приготувати смачний десерт. Зрозуміло? Дуже смачний десерт. А маєш віддати своє багатство взагалі? Да, багатство маєш мені віддати. Тепер я тут королева, а не ти. Ні, я тобі нічого не збираюсь віддавати. Я пішов. Я не зрозуміла, ти куди пішов. А ну туди телепортнися. Не зрозумів. Ти мене куди тільки що телепортнула? А це не твоє діло. І зараз ти будеш мені видавати все своє багатство.
Обнулювати все його багатство. І що все моє його багатство стало повністю моїм. Через декілька хвилин. Тепер можемо почистити туалет. Я не поняв, то що за людина тут лежить? Ні, ну треба почистити, то точно. Але я швидко зараз вже викличу. Але я не розумію. Хто тут планшет в туалеті лишається? О, боже. Туалет п'ятого курсу тут. Це що? Це п'ятий поверх я чи що? Тут. Ой, боже. Зараз покличу швидку, боже, дістану тільки свій телефон, де я його там заховала. Ну хоч в цей туалет піду. Ах. Ви мені не можете підказати, хто це такий? Доброго дня, а я той ванну тут мию. А тут якась людина, я не знаю. Похожа на керівника четвертого курсу, не знаю. Я зараз його швидко перекладу в свій кабінет. Через декілька хвилин. Добрий ранок. Де я? Добрий ранок, колега. Радий тебе бачити. Взагалі тут я тебе помітив в туалеті на п'ятому поверсі, там, де п'ятий курс все ж таки ходить вночі. Не знаю. Коротше, я тебе замітив і при- вирішив принести в свій кабінет. Що сталося? Як ти там опинився? Мене обікрали. Хто тебе обікрав? Ганна мене обікрала. Я все зрозумів. Треба терміново знайти. Ось воно. Так, це туди. Тримай. Нащо мені це? Щоб подивитися, як це все було. Запихай в рот. Ну, тепер відкривається все. Зараз будемо дивитися в цей самий момент. Можна йти додому, в принципі. Так, а тепер як він все ж таки заснув на цей момент? Ти будеш віддавати все своє багатство! От як мене зараз зробила. Так, все. Ти. Все. Зараз ми тебе ми будемо спасати. Я зрозумів. Там писало, що вона хоче зробити бандитський курс. Це все правда? Це все правда. Треба терміново щось це робити. Наступний день. Першокурсники, доброго ранку. Сьогодні уроків не буде. Розклад сьогоднішній не даю, тому що сьогодні уроків і так не буде. Ми йдемо знову шукати ті самі докази. Тому йдемо, збираємось і йдемо до тієї самої квартири. Ага.
Хто ж там прийшов, я не розумію. Доброго дня. О, знову докази шукаєте, да? Доброго дня, доброго дня, да, да. Хлопці, підходимо, давайте швиденько. Що ж, знову йдемо докази шукати ваші. Ну, що до того? Йдемо докази шукати, бо така вчора біда сталася. Ми зайдемо до вас, добре? Ви заходьте, заходьте, звичайно. Я вас заодно і супчиком погодую, нагодую, щоб ви ситі були. А та, супчиком я вам нагодую, боже, скипів вже весь. Так, роблю оцей самий супчик, дуже смачний, я вам кажу. Такий смачний супчик, повторюю рецепт, бабин рецепт, повторюю з вісімдесятих років, повторюю вже сорок років. Ну, коротше, дуже смачний рецептик. Попробуйте. Добре, бо тому що не можна бути голодним. Е, Сніданок дуже важливий. Та ні, ні, ми не хочемо супу, нащо нам суп? Та скажіть, що нам треба робити? Та ми не хочемо їсти, дякую. Та ні, скажіть мені. Яке ні? Сніданок це саме найважливіше. Я зараз вам налию все ж таки. Да-да, зараз налию вам все. А взагалі ви знаєте, що ваша дочка має дуже класні чари? Ти що, я що, знала, що вона чари має? Ну, хоча вона дуже часто за лінійкою ходить. То я думаю, то вам треба сходити до одного того. Зараз вам він вам поможе, я вам кажу. То треба до одного сходити, мого любимого знайомого. А? Слухайте, у вас випадково ніякої алергії немає? От тому я і готую суп. Баранич. Тобто не баранич, а баранич. Це такий смачний суп. Там кілька картопля, морква, макарони. І часник обов'язково додають в супчик. То обов'язково має бути такий суп. Так, так. Зараз я вже буду вам давати порцію. Слухайте, але нам треба терміново забрати в неї ті чари, щоб вона нічого не могла зробити. Тоді йдемо зі мною бігом. Ну тоді пішли, хлопці, йдемо за мною. Дивіться такого, хлопці. Вам треба терміново щось робити, щоб забрати в неї чари. Я була дуже добра, і я знаю її всі чари, тому що я її мама. Але дуже найкращі чари знає його батько. І він живе зараз наразі за гаражами, тому зараз ми туди потрапимо. До мого чоловіка зараз можемо потрапити. Він знає за ці всі чари, і ми можемо забрати в неї ці чари. І куди це треба йти? Я ж казала, це треба йти за гаражами. Ідемо за мною.